Вітаю, друзі! Сьогодні викриваємо черговий міф любителів Радянського Союзу. Ніби в Радянському Союзі всі люди були здоровими, майже ніколи і нічим не хворіли, жили дуже довго, не те, що зараз. А зараз що? ГМО наїлися, за комп'ютером спину зіпсували, на лавочці посиділи і в доміно пограти біля під'їзду не вийшли. Ось і здоров'я немає. Виступають зі своїми казками фанати совка. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Кожен ваш лайк – це цвях у труну російської пропаганди, а коментар – це натхнення для подальшої роботи. Ставайте меценатами через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Насправді все було з точністю до навпаки. Середньостатистичне здоров'я пересічної людини в Радянському Союзі було значно гірше, ніж в наші з вами дні. І жили вони коротше, ніж ми. І це пов'язано з безліччю факторів, про які ми поговоримо сьогодні, перерахувавши їх в окремих частинах відео. Так що сьогодні викриваємо міф про якесь там особливе здоров'я людей в совку. Почнемо з того, що є чи не головною, принаймні однією з основних складових здоров'я – це харчування. Правильне харчування дуже важливе для підтримки потрібного балансу жиру та м'язів в організмі, навіть якщо ви щодня займаєтесь атлетичною гімнастикою, але при цьому неправильно харчуєтесь, то ніякого ефекту не буде. Харчування – це приблизно п'ятдесят відсотків важливості у справі досягнення нормальної статури. Тренування займають лише двадцять п'ять відсотків і ще двадцять п'ять відсотків режим дня. Так от, у совку з більш-менш правильним харчуванням все було дуже погано. Середньостатистична радянська людина споживала дуже мало білка, оскільки нормальне м'ясо та риба були дефіцитом, навіть звичайну курятину, яка зараз вільно продається в будь-яких країнах третього світу, було не дістати, не кажучи вже про якісь там морепродукти. Їх не було зовсім. Ну, були консерви, кілька, бички, ставрида. Ось. Ну, хек такий наполовину згнивший. Дефіцитом були і нормальні овочі-фрукти. Щось більш-менш свіже можна було купити тільки в літню пору року, тоді як взимку огірки та помідори на багато місяців пропадали з магазинів. Саме тому в совку всі займалися закатками, закриваючи з літа трилітрові банки помідорів та огірків.
Думаю, це всі пам'ятають. Зараз купити це не проблема і зимою дороговато, але доступно і головне, що є. Натомість стіл середньостатистично радянської людини був пересичений так званими повільними вуглеводами, безліччю всіляких каш, макаронних виробів, хліба, картоплі, а також виробів їхнього з різного тіста. Ці продукти давали багато енергії на цілий день і залишали відчуття ситості, але разом з тим несли для організму мало корисного. Про що в Радянському Союзі ніхто особливо не замислювався. Ситий сьогодні? Та й чудово. До речі, частково те саме найкраще у світі радянське морозиво здавалося таким смачним народу з совка, тому що в перманентному дефіциті білка була справа. І будь-який продукт із молочним протеїном, морозиво, сухе молоко, згущене молоко, цукерки вершкова помадка, здавались чимось неймовірно смачним, а це просто організм просив та радів будь-якому білку. В результаті такого багаторічного поганого та неправильного харчування люди отримували класичні радянські фігури. Чоловіки були або худими з явним недобором м'язевої маси і ребрами, що стирчать, або одутлими з яскраво вираженим черевцем і проблемами, що намічаються з опорно-руховим апаратом, гіпертроф. Людину нормального, нормальної статури зустріти було не так і просто. Найчастіше фігури відбивали багаторічне неправильне харчування, яке в Радянському Союзі було нормою. Тепер щодо відсутності спорту. Так-так, ви не дочули. Саме відсутність спорту справді в масовій культурі Радянського Союзу, в фільмах все пропагувалося, і Союз себе пропагував як неймовірно спортивну державу. Постійно малювалися плакати з легкоатлетами, футболістами, а також вигадувалися гасла на кшталт «О спорт, ти мир», молодь на стадіони. Насправді вся ця спортивна петрушка була потрібна совку лише для пропаганди радянського способу життя. Мовляв, в ес ер ес ер всі спортивні завдяки компартії та вірному курсу. Але загалом це мало, мало щось спільного з життям дев'яносто п'ять відсотків населення. Давайте скажемо чесно, окрім дітей на фізкультурі та професійних спортсменів, спортом в Радянському Союзі ніхто не займався. Ще в інститутських та будь-яких інших комсомольських секціях людину могли змусити отримати розряд з якоїсь там стендової стрільби чи лиж. Але після закінчення вищого навчального закладу людина в дев'яносто п'яти дев'яносто восьми відсотках випадків забувала про своє захоплення і зав'язувала зі спортом назавжди. Максимум, що могли собі дозволити радянські громадяни, якусь безглузду ранкову гімнастику або таку ж денну, так звану виробничу, яка складалася з абсолютно марних і нічемних двох притопів, трьох прихлопів та обертання заду навколо своєї осі. І то її майже ніхто не робив. Простіше кажучи, в Радянському Союзі не було жодної культури постійної підтримки здоров'я за допомогою спорту. Так, окремі ентузіасти, піввідсотка, ходили до басейну, на тренування з легкої атлетики, каталися на лижах взимку, але це був, як я вже казав, піввідсотка громадян. Основна ж маса воліла проводити свій вільний час в кухонних посиденьках, в сімейних трусах та майках-алкашках. Ось. Або розвалитися перед телевізором із газетою, через що вже до сорока п'яти-п'ятдесяти років отримувала проблеми з ногами, спиною та інше. Тепер щодо безкоштовної медицини. Медицина в Радянському Союзі вважалася безкоштовною, але насправді такою не була. Так само, як і у випадку з безкоштовними квартирами. Медичний бюджет формувався із загального бюджету Радянського Союзу, а значить, з податків всіх працюючих громадян. Тим не менш, медицина вважалася безкоштовною, і найкраще це було видно по відношенню медичного персоналу до громадян. Ставлення було часто хамським, формальним і в стилі «вам що? Більше всіх треба? Беріть, що дають, а то й того не буде». Крім цього, про погану якість радянської медицини говорить також існування в Радянському Союзі цілого пласту паралельної народної медицини. Коли радянські ескулапи не могли вилікувати ту чи іншу болячку, або лікували людину взагалі не від того, що в неї болить. Звертався до так званої народної медицини тоді людина. Ну, на зразок, одна давня бабуся знає, як це вилікувати краще. До речі, мене в дитинстві частіше возили до бабок, ніж в лікарню. Помагало, до речі, краще. Всі ці рецепти, над якими зараз усі сміються в інтернеті, на кшталт тих, що подорожник треба прикладати до чола о дванадцятій годині дня, а лопух о дванадцятій годині ночі, до дупи. Всі вони пішли саме з совка. Через відсутність нормальних ліків та засобів діагностики народ винаходив власні методи лікування з підручних засобів, які можна було знайти на городі чи в шафі.
Всі ці нескінченні домашні настоянки, відвари, суміші, сода, хлорка, емульсія, чайний гриб в трилітровій банці, які подаються як панацея від всіх хворіб, все це народилося в совку. До речі, ось вам ще одна з ознак типового совка. Він обов'язково вірить, що від тієї чи іншої хвороби є якийсь народний засіб, за допомогою якого начебто вилікувалася подруга дружини товариша, знайомого двоюрідного брата, і який влада приховує від народу. Усі голодачі, сироїди та інші харчові екстремали теж найчастіше латентні совки. Загалом медицина в Союзі була дуже така собі, про що говорить і стан зубів, і загальний зовнішній вигляд благополучних радянських громадян. Крім неправильного харчування, відсутності спорту та неякісної медицини, на здоров'я радянської людини впливала також важка робота. Незважаючи на всі вигадки про якусь там механізацію, ручна праця, і часто дуже важка, залишалася в Радянському Союзі основою всієї економіки. Причому жінки залучалися до важкої праці на кшталт копання канав або укладання шпал на рівні з чоловіками. Як якась особлива частка, в совку подавалися так звані трудові подвиги. Це коли людина, не шкодуючи свого здоров'я, рвала на роботі в три зміни жили, виконуючи кілька норм плану. Про те, як здоров'я ця людина отримувала через це в результаті, ніхто не думав і не говорив. Згоріти на роботі вважалося чимось почесним. Якщо тебе винесли з цеху після зміни, так ти молодець, пожертвував собою заради загального блага на землі та майбутнього комунізму. А що з тобою при цьому трапилося потім? Начхати. Що найцікавіше, така байдужість в результаті обходилась державі дорожче, оскільки людина раніше підривала здоров'я і не могла більше працювати, виходячи на пенсію по інвалідності. Крім важкої роботи, на здоров'я також негативно впливали й самі радянські підприємства. Заводи будувалися абсолютно без урахування впливу на екологію, і часто радянські мономіста, яких особливо багато зараз в азійській частині Рашки, жили буквально оповиті смогом заводських вихлопів. Тоді це нікого не хвилювало, а бачите, як тепер воно вдарило їм по мозгам. Взагалі, от їх нащадки вже тепер безмозглі абсолютно. Ну, що тут сказати? Як бачите, реальне життя в совку і реальні радянські люди стояли дуже далеко від картин, які малювали пропагандисти. Через погане харчування та екологію середньостатистична радянська людина вже до тридцяти п'яти-сорока років втрачала частину зубів. Через відсутність спорту та наявність шкідливих звичок в Радянському Союзі всі чоловіки та велика частина жінок курили. Вже до п'ятдесяти п'яти років обзаводилися черевцем і вічно зігнутою спиною, а до шістдесяти років найчастіше перетворювалися на старців.
В наші дні все інакше. І харчування інше, і робота не така важка, і люди нарешті зрозуміли, що здоров'я – це не десяток таблеток, прописаних лікарем, а постійна протягом всього життя робота над собою. Тож бережіть себе, займайтеся фізкультурою. Успіхів і до наступних зустрічей!